Який в Україні орган загалом державної влади відповідає за цю діяльність? Нема згадок про діяльність Кримської платформи, ну, щонайменш ми не знайшли у жодному положенні про жодний, жодне міністерство і відомство, про жодний центральний орган виконавчої влади. Хто саме, за які кошти має функціонувати в цій сфері? Це питання. Так, є згадки дуже стислі, лаконічні про Кримську платформу в положенні про постпредство президента України в А Р К. Але це не орган виконавчої влади, і те, що е, є іменування його як Національний офіс Міжнародної Кримської платформи, я так дуже обережно скажу, як юрист, мені не знайшло, не вдалося знайти, і нам на форумі не вдалося знайти нормативного закріплення цього, тобто тих документів, відповідно до яких, згідно Конституції України, мають діяти наші чиновники для забезпечення діяльності Кримської платформи. Є лише одна фраза в положенні про представництво, вона дуже, м'яко кажучи, обтікаема. І з цього всього виходить, ну, таке банальне управлінське питання, трохи невідомо, хто і як відповідає, прикладом сьогодні, після кадрових змін в Ем Зе Ес, які от нещодавно завершилися, після відповідних змін кадрових представництв президента, хто саме, які посадовці надалі відповідатимуть за цю ситуацію. Це, на жаль, ви, в, якраз випливає з того, що не відбулося інституціоналізації, хоча б на національному рівні.